Так.
Друзі, сьогодні відбулося жеребкування 1/8 фіналу розіграшу Ліги Європи. Одразу скажу, що розвели між собою українські і російські клуби і правильно, в принципі, зробили, тому що, ну і я хвилювався, думаю, і ви хвилювалися, тому що то був би не футбол. Отож, що маємо? Київське «Динамо» зіграє з англійським «Евертоном».
Перший матч на виїзді.
Там.
На виїзді.
Это хорошо, первый матч там.
Евертон, який вибив Янг Бойс. У першому матчі рахунок був 4-1, у другому 3-1. Тобто 7-2.
Ну, легко пройшов.
Ну, Янг Бойс мы видели.
Легко пройшов.
Дніпропетровський Дніпро зіграє з Аяксом. Аякс, який, до речі, вибив Легію польську. Не просто так вам. Вчора був рахунок 3-0 на користь Аяксу, а в першому матчі 1-0.
Жень, ну мы смотрели Аякс, как играл с Легией, и Легия мне не понравилась.
І що?
Она кончилась прошлогодняя лига. Что она вытворяла в том году?
Да, вот это, что она играла, да. Вот посмотри, согласен ты со мной?
Она кончилась. Да, согласен, тут полностью.
Аякс на одной ноге их обыграл там.
Да, это правда.
Легия, Польша. На одной ноге. Согласны со мной?
Ну, хай дальше дочитаю вже.
Да, давай мы что там.
Ні, давайте поговоримо про шанси.
А, про всі?
Да, о, вот именно.
Ну, Жень, ну, якщо про жеребкування, можна я почну?
<laughs>
То, ну, вже, скажімо так, це добре чи погано, але велика честь була, що починали жеребкування з наших, з українських команд саме.
Давай, давай, давай.
Вони сказали окремо про те, що з Росією там розводимо, і потім почали.
З Росії все ясно, вони вилітають.
Да, але потім сказали, ми починаємо з Київського «Динамо» і з Дніпра, пояснили чому, там розказали, що ці кульки, оці кульки, і ось Київське «Динамо» закидаємо, давайте оці всі команди закинемо, закидає туди 8 чи скільки, чи 7 команд, перетрясли все і винімають, кажуть, Евертон. Евертон перший виймають, і зрозуміло було, що буде другий кияни, значить перший матч Евертон грає вдома.
А, да, ну,
Да. Так само, в принципі, зразу другий був Дніпро. Зробили так, ну, Аякс. Це єдина команда в Голландії, яка залишилась в Лігі Європи, яку треба вибити, щоб вони нам не гналися з нами по коефіцієнтальному принципу.
Вибити.
Але це...
Окей, з такою грою ми можемо вибити Аякс? Йосипович.
Йосип каже, ні, я вже знаю.
с Аяксом нет.
Ви не вірите у Дніпро?
А я вірю тепер в Дніпро.
Аяксом. А как ты ляг?
<laughs> Тобто ви помінялися ролями, да, зараз?
Можно бы богать. Ну почему нет? Я говорю, Аякса видел, и Днепр.
Да.
Это посмотрим. Может, Днепр, ну, где они, да, набирает, вы свое мнение, я свое.
А Дніпро набере оберти, Йосипович, набере.
Я говорю всегда
Ви не вірите.
Правильно.
наоборот, а всегда Днепр выиграет.
Ви за кого вболіваєте, Йосипович?
За Днепр.
Ану, за Дніпро.
От правильно,
За
І не
Женя,
Днепр.
вірите, да? І
включай, да, включай.
За Днепр в любом
не вірите.
Ваше ж оружие включаю, Йосипович, я не боюся.
случае. Да, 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 рассказывайте. Но надо же с вами что-то говорить, чтобы вы
Ну от.
Добре, ви вірите в те, що Дніпро зможе пройти.
думали.
За рахунок чого?
Вот да.
А за рахунок того, що ми бачили з Олімпіакосом, не тільки везіння вже, те, що вже ми бачили, а тактична зіграні, тактична команда зіграна, тактично вміє грати, вміє перебудовуватись.
А що ми бачили?
За рахунку 1-0 все-таки забили гол, зуміли якусь атаку організувати, якийсь штрафний пробити. На своєму Федецький захисник примудряється добивати, забивати гол.
Ні, та Федецький та
Це ж да.
То что первый раз,
молодчинка, до нього питань немає.
Я вірю в мудрість Маркевича, якого дуже не любить ще один наш колега, але я вірю в його мудрість. От він зумів. А як це думаю, що ми, слава Богу, що це не Вольфсбург і не Інтер, які між собою граються велика, слава Богу. Тому що в чвертьфіналі у нам один вже буде чеплений, бо це два наші найстрашніші були, я кого боявся.
Ты знаешь, две испанские команды, одна тоже,
Ні, я більше боявся. Ну,
Ні, вже за чвертьфінал дайте пройти ось цю стадію.
да. Сельта Вильярреал играет.
да. Я думаю, що Вольфсбург і Інтер — це пара супер для нас.
Ну вот,
Та ми зараз поговоримо про ці пари. Давайте, Дніпро Аякс.
Да. Дніпро, як я думаю, що Дніпро важко, але пройде.
ну,
У відсотковому співвідношенні.
60, ні, 52 на 48.
Йосипович.
а я за Днепр 50 на 50.
Навпаки, да. Та ну що, <laughs>
<laughs> Я за нашу команду, за Днепр, надо всегда.
так де ж ваш? Ви сказали 50 на 50.
Ну вот, ну я себе пошутить нельзя, елки-палки.
Так ні, а какой? 50,5 50,5 тогда хотя бы скажи.
Ну вот, я за Днепр. Я за Днепр. Первая игра там, в Аяксе.
Але не вірите,
Дома, дома,
Нет, дома, дома, дома.
але не вірите, що далі.
дома. Ну что не верю.
Так, а дивіться.
За Киев я верю, за Киев, да.
Дніпро треба так само, як за Олімпіакосом. Зробити 2-0.
Если будут играть так, как с Аяксом, тьфу, с Аяксом, с Олимпиакосом, Днепр пройдет.
Але ж Аякс не гратиме так, як Олімпіакос.
Да, він зробить висновки.
Ну да.
Він зробить висновки.
Аякс хорошая команда. Я вот смотрел, вот это все хорошая команда.
А ось зробить висновки, можливо, Аякс десь недооцінить Дніпро.
Может быть.
Може таке бути?
Дай бог, чтобы мы прошли дальше.
Другий недооцінить. Олімпіакос недооцінить.
І так дійдемо до фіналу, так, всі будуть недооцінювати.
Да, до финала я не должен, что Днепр дойдет, не согласен.
Ну, фінал Динамо Київ Дніпро, це взагалі супер би був який.
А Киев, да. А Киев дойдет, я думаю. Сейчас Эвертон, это можно играть с ним. Первая игра на выезде. Мы там удачно сыграем. И дома тоже их убьем, как и всегда.
Можна за Евертон скажу? Я вже проаналізував, що це за
Ну-ну.
Давайте.
команда, і встиг. Значить, Евертон, що для нас погано? Значить, команда зараз на 12-му місці. Всього-навсього 6 очок до зони виліту. До зони ліги майбутньої Ліги Європи це дуже далеко. Там очков 14-15, ясно, що він вже буде займатися Лігою Європи. А тут він буде, ну так, щоб не вилетіти. 2/3 дистанції пройдено. Навряд чи щось там сильно зміниться. Це англійський чемпіонат аналізую. Приблизно те саме стосується. А, ні, Аякс не приблизно те саме. Аякс там на другому місці. 14 очков до ПСВ, який вже вилетів учора, і ПСВ вже чемпіоном точно буде. Тому Аякс за чемпіонство навряд чи буде боротися за 10 турів до кінця. І 6 очок ззаду нього йдуть АЗ і ще ця команда Феєнорд. На 6 очок відстають. Тому Аякс більш-менш в чемпіонаті себе відчуває, оце, це для нас гірше. А Евертону йому треба ніби трошечки боротися, щоб не оці 6 очок не підтяглися до нього. Тому, але він буде боротися, але не буде сильно вкладатися в ігри, він буде все-таки на Лігу Європи. І цим для нас він небезпечний. Це така англійська команда. Ну, вона все втратила шанси як пристойного місця, і вона буде викладатися. Тому киянам я би до певної міри сказав би, буде трошки важче, ніж навіть Дніпру. Хоча Йосипович зі мною точно не погодиться.
Але добре, що перший матч граємо на виїзді, я думаю.
Да?
Для них добре, а для Дніпра добре, що він вдома, бо він вдома, якщо зробить результат, він там зуміє на контратаках Коноплянка, Стрініч, Калініч, це ті, що треба гравці.
Ну.
Він
Тренить уже
Мій прогноз
пішов, я сказав.
Наполи уже.
Наполі.
на матч Дніпро Аякс у відсотковому співвідношенні 40 на 60 на користь Аякс.
Боже, в мене два таких цих. А, ні, Йосипович, що він сказав 50 на 50. Ну що?
Ну чому ж, ну не вірно, друзі.
Дома мы можем, мы обыграем, а там тяжело будет.
Ну, якщо ми обіграємо 1-0, то буде прекрасно. Якийсь випадковий, хороший.
Аякс тоже дома обыграл Легию 1-0, там 3.
Знаю, ну Легія не та, Легія не та, Йосип.
<laughs> Легия, согласен с тобой, Легия не так.
Легія не та.
Я за Динамо Киев. Динамо Киев и там и дальше.
Отож, ваші ставки 52 на 48 на
Все.
Да.
користь Дніпра.
Давай, давай спорим. Давайте поспорим на что. Что так просто?
Що, цей м'яч?
Да не надо мне твой мяч.
На що ви? На те, що Дніпро вийде далі?
Нет, что Днепро не выйдет. Да, давай с тобой, ты за Днепро.
О, так вас двоє, да? Ну я один
Нас двоє.
Ну, давай.
остався. Люди, я залишився один, Дніпро.
Жень, Жень, давай на что-то.
На що?
Что ты в самом деле?
Що з нас, якщо ми програємо?
Редактор диалога.
Я залишився один, Дніпро.
Ну, мы ему потом скажем, что.
Ні, а що з вас, да? А що з вас, якщо Дніпро пройде?
Ви кажіть, кажіть, все зробимо.
Кажіть, Йосип, що з вас?
Что ты скажешь, что ты скажешь мне, Жень?
Що? Та ні, я то що я скажу, вас немає. <laughs>
Немає. Ну, что ты,
Ні, ну що з вас? Ну я тоді вибачусь перед усіма глядачами, що я так вірив у Дніпро.
ну, возьмешь шампанское, да и все.
Глядачі, о, да, візьму шампанське, ну шампанське.
Все.
А з нас що?
То же самое, что.
Ні, а що шампанське? Чому радіти? Я принесу пляшку горілки, шампанське. Чому ж радуватися?
Виски, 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 да?
От якщо виграє Дніпро, несіть ви шампанське. А якщо цей, то я гірку.
Принесем.
Якщо пройде далі.
А якщо не пройде, то я принесу гірку горілку. Бо це ж гірко буде для нас усіх.
Щось ми постійно з вами закладаємось на алкоголь. Давайте вже змінювати.
Да нет, ну интересно, спорт же.
А що ж у нас, а що в нас є? Давай на цукерки, якщо ви будете їсти, а ви ж
Посмотрим.
З коньячком, так?
хлопці.
<laughs> Да.
<laughs> Знову ж таки.
Ну отож такі ставки Петрович ставить 58-48, Йосип
По рюмашечке.
52-40.
52-48, Йосипович 50 на 50, моя ставка 40 на 60. Вже треба відкривати букмекерську контору.
На користь.
До речі, про букмекерів, ви знаєте, ось повертаючись до матчу Динамо Генгам, навірили у Генгам і також навірили у Олімпіакос.
Нет, я 1,58 Киев было. Я поставил,
Так, ось це таки не вірили.
А Олімпіакос теж не вірили?
не верю.
Дивина. Я здивований.
Я поставил победу Киеву. <laughs> Так что да.
Ви поставили?
Но я же сказал, какие.
Скільки виграло Йосипович, кажіть?
Да слезы там я поставил. Я ж не только один Киев поставил. Я поставил там фору тем, фору минус один место сыграла.
Ага.
И поставил Динамо Москву фора там минус 2 и.
Отож з Дніпром зрозуміло. Динамо Евертон, ваші прогнози.
Динамо Евертон. Ну давайте, Йосипович, тепер ви.
Да я за Динамо, я за Динамо.
Ну це зрозуміло, у відсотковому співвідношенні.
Я 80 на 20.
Ох, немає слів, <laughs> Петрович.
Ні, у мене, я скажу, їм буде важче, ніж навіть Дніпро проходити. Їм буде важче.
Ну вот так.
Я скажу, що 51 десята на 49,9.
Я 60 на 40. На користь Динамо, звичайно ж.
На користь. А, ну все. Тут ми більш...
Динамо сейчас на подъеме. Динамо сейчас.
Тут ми тільки розійшлися в відсотках.